Вітаю вас, скорпіони! Зараз для вас ми разом зробимо прогноз астрологічний на грудень двадцять четвертого року. Останній місяць в цьому році, в складному році, високосному. І для всіх людей він був важким, особливо для українців. І є велике сподівання, а також є показники на те, що двадцять п'ятий рік стане полегшим для нас і, врешті-решт, закінчиться ця жахлива війна. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, люблю свою справу, консультую людей. Якщо у вас є запитання з приводу своєї натальної карти, ваших власних показників, пишіть, будь ласка, я з радістю вам відповім. І отже, почнемо з того, що вже першого грудня у нас відбудеться молодик у знаку Стрілець, а для вас, скорпіони, це другий дім. І це про ваші кошти, заощадження, про бажання заробляти більше коштів, про те, що ви хочете щось змінити в цій сфері, що вас щось не влаштовує, і у вас дійсно можуть прийти тут зміни. Але чи робити зараз якісь дії? Напевно, ще ні, тому що тут же у Стрільці у нас продовжує свою ретроградну ходу Меркурій. І буде він так іти до п'ятнадцятого грудня. Отже, наразі зараз ви можете планувати, можете е, мати такі наміри, виказувати їх у Всесвіт, е, шукати щось для себе нове, можливо, нову роботу, можливо, навіть зміну діяльності, якщо ви хочете цих дійсно змін, тому що молодик – це про народження нового. Але так як Меркурій ретроградний, діяти ще зарано, але готуватися до нового дуже-дуже добре. Якщо у вас є прагнення щось змінити в сфері фінансування, в сфері самооцінки, тому що ви зрозумієте і захочете мати таку більш свободу, фінансову свободу. Тому що, по вашим відчуттям, саме свободу надають кошти матеріальні, матеріальні заощадження. Це таке як фундамент, наші накопичення. І взагалі тоді ви будете відчувати себе більш вільно. Так ви думаєте, коли у вас буде цей міцний фундамент. І отже, у вас зараз виникне таке прагнення щось змінити, чогось досягти. І треба буде проявляти свою ініціативу, тому що це молодик і це стрілець. Стрілець про те, що він емоційно йде і чогось добивається. В нього така стріла, він її націлює на свою ціль і твердо до неї рухається. Але, як я сказала, до п'ятнадцятого грудня е, думайте, куди ви йдете, тому що може ситуація змінитись після того, як ретроградний, як Меркурій піде прямо, тобто повернеться з ретроградного руху, ви можете переосмислити по-новому те, що відчували е, до його повернення. Але надалі ці прагнення можуть привести вас до фінансового успіху, до змін у цій сфері. Ваша самооцінка підвищиться, тому що ви відчуєте, що ви міцно стоїте на ногах, скорпіон.
А далі у нас сьомого грудня ще Марс піде ретроградно, а він зараз знаходиться в Леві. Це також про зниження активності взагалі, тому що Марс – це планета така войовнича, бойова, чоловіча енергія, така сильна, потужна, він хоче добиватися, він хоче завойовувати щось, він хоче мати результати в своєму житті, і тим паче в Леві. Лев також це досягатор. Але ретроградно, що він робить? Якби притормажується ця енергія, і для нього це якби несприятливо, тому що Марс, Марс він в зворотньому напрямку, це взагалі як навіть як коня на скаку зупинити. Це дуже складно. А для вас це буде в десятому домі, і буде це продовжуватись до двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Оцей такий тормоз. А десятий дім – це взагалі наші досягнення, це самий високий дім, це дім Козерога, це те, що ми хочемо високо йти, високо скакнути, будемо казати, залетіти прямо на цю вершину. Але ж як летіти, якщо Марс ретроградний? Складно. Найкращий цей показник для того, що може закінчитися війна протягом цього, тому що активні дії будуть спадати. Нема такої великої активності при ретроградному Марсі. Що ви можете в цей час е, зробити? Досягнути якихось минулих мрій. Наприклад, ви довго про щось мріяли давно, зараз саме цей час. Ретроградний Марс може вас туди наблизити. І саме це про успіхи в кар'єрі, вашій професійній діяльності. Мінуси – це конфлікти з керівниками, взагалі з керівництвом або з підлеглими, якщо ви керівник. Надмірна критика, агресія може е, зашкодити навіть вашій кар'єрі, тому що Марс, агресія в ньому дуже велика і конфліктність, тому що це дуже великі емоції, е, особливо у Леві. Це також знак дуже емоційний. Отже, слідкуйте за цим, будьте уважні у кар'єрі, де ви працюєте. Якщо ви, наприклад, домогосподарка і ви не працюєте, але ж тоді це може енергія протікати в четвертий дім, тому що це вісь така десять чотири. І там, де ви живете, на ваших рідних, на ваших близьких, також краще не зливайте цю енергію. Звісно, у Марса є плюси, це творча дуже діяльність. Займіться якоюсь творчістю, покажіть, що ви можете зробити самі, що ви можете народити. Також подумайте, як ви самі ставитесь до керівників, якщо ви працюєте, якщо ви професійною діяльністю займаєтесь, чи є у вас авторитет до них, повага, чи є у вас розуміння, чи готові ви поступитися собою для якоїсь загальної цілі, сумісної цілі.
І тут можна також Марс перенаправити у позитив через гумор, через якісь приємні співбесіди, розмови, анекдоти якісь розповісти, цікаві історії кумедні, можливо, якісь у вас пригоди були, поділіться з цим у колективі, і це так би розрядить обстановку. Можете повернутися до попередніх проєктів, як я сказала, досягти якихось минулих цілей, але держіть себе у рівновазі, свої емоції тримайте, зберігайте спокій і дійте дипломатично, скорпіони. Але ще у нас позитивний аспект також є цей день, сьомого грудня, у нас Венера переходить у знак Водолій. І саме в перший градус Водолія, а там у нас стоїть Плутон, який зайшов туди на двадцять років у Водолій. А для вас це четвертий дім. Венера – це взагалі гармонія. І тут є таке бачення, що все-таки вона вам принесе в гармонію у ваші сімейні стосунки. Мінуси також в неї є, це для кожної людини особисто, тому що я не можу знати, хто в якому стані знаходиться. Коли людина позитивна, коли людина свідома, звісно, для неї всі планети повертаються щасливим боком. Але у всіх планет, які у нас у людей, є різні сторони однієї медалі. Ми можемо повернутися і негативним, також і планета. В мінусі Венера вона може давати одинокість, може давати тривоги, може давати страхи, занепокоєння. І взагалі відчуття такого, що я одна, начебто біля мене є люди, але я відчуваю одинокість. Але я вам цього не бажаю, скорпіони, і надію, що у вас Венера спрацює як гармонічна планета, як та, що дає безпеку, комфорт, задоволення від життя у четвертому домі, серед вашої сім'ї, серед ваших близьких, у вашому домі можете зробити якесь покращення. Венера – це також краса. Можете прикрасити свій будинок, до Нового року підготуватися, можливо, ремонт, можливо, просто ялинку нарядити, внести якісь такі елементи декору дуже гарні, себе можете зробити також гарною, і щоб подобатися вашим людям, хто з вами проживає під одним дахом. Також Венера – це і кошти, це заощадження, може додатися ресурс у ваш дім, туди, де ви проживаєте. Можливо, ви навіть захочете щось купити, тобто нову нерухомість, можливо, новий дім, нову квартиру, якось розширити те місце, де ви проживаєте. Також це про свята, ви можете запрошувати людей до себе в гості, разом святкувати свята. Можете робити і придбання в свій дім, як я сказала, елементи декору, а можливо і меблі змінити, а можливо якісь крупні покупки. Це залежить від того, на якій стадії ви знаходитеся. Але тут точно про покращення. Але ж я, я вам сказала, мінуси також є, і тут може стосуватися і грошей, тут, наприклад, фінансові труднощі, фінансові перешкоди, що ви не можете собі дозволити щось купити. Але ж Думайте про те, як це змінити і вивести в плюс. Тому що взагалі-то Венера – це позитивна планета. Рідко до кого вона повертається своєю е, мінусовою стороною. І далі у нас уже п'ятнадцятого грудня Меркурій вже піде прямо у знаку Стрілець. І це у вас другий дім, як ми говорили. І тут вже говориться про те, що ви можете робити дії, можете рухатися і добиватися е, змін у своєму фінансовому положенні. Можете змінити роботу, можете змінити статус свій робочий, можете взагалі сферу діяльності змінити, тому що ви відчуваєте, що ви гідні більшого, вам потрібно більше коштів, матеріальних заощаджень, взагалі ресурсу. Якщо ви не про кошти, взагалі це вас не цікавить, це і духовний стан також. Але це саме те, що дає вам такий життєвий ресурс. Тобто ви чогось досягли якоїсь ступені і відчуваєте, що ресурс піднявся, самоповага піднялася. Меркурій пішов прямо, можете вже з кимось розмовляти, комунікувати, домовлятися, кудись їхати, туди, де ви будете покращувати самого себе. Вам уже легше буде навіть заробляти. Можливо, ви і не зміните свою роботу, але заробітки підуть легше, підуть краще. І в цей же день у нас повня відбудеться в знаку Близнюки, а для вас це восьмий дім. І це також дуже позитивний момент, який свідчить про те, що все-таки тема фінансів у вас піде вгору. Повня – це розкриття, це ясність, це розуміння взагалі процесів. Фінансовий дім і є восьмий дім. І тут переродження, тут зміни однозначно у фінансових питаннях, у ресурсних питаннях. І восьмий дім – це вже дім не то, що ви самі заробляєте, а гроші інших людей. Можливо, інвестори, можливо, спонсори, ментори, вам хтось допоможе. Можливо, це держава, можливо, люди багаті, а можливо, і ви самі захочете комусь допомогти. Тут взаємодопомога з іншими людьми. Тут можуть бути борги, якщо у вас були, можуть закритися, кредитні картки, якщо у вас там були кредити не закриті, може покращитися банківська система, ця сфера, може там бути зміни у вас якісь. І це до розширення, до кращого, тому що повня, щось вам взагалі відкриється. Можливо, навіть таке питання, що були якісь таємниці, можливо, партнер від вас щось приховував, то зараз час, п'ятнадцятого грудня, це розкриється, і ви щось для себе зрозумієте. Тобто тут багато таких питань, фінанси, фінанси не ваші, можливо, фінансових партнерів, а можливо, партнери вам почнуть так по-крупному допомагати. І далі у нас двадцять першого грудня Сонце вже переходить в знак Козоріг. Для вас, скорпіони, це третій дім. Сонце – це багато активності. І воно вам підсвітить вашу інтелектуальну діяльність. Знову ж таки, захочете спілкуватися, комунікувати, їхати кудись, рухатися взагалі, щось нове, нові ідеї, нове бачення. Можливо, почитаєте інформацію якусь, чи книжки, чи щось вивчите нове. Можливо, підете на курси водіїв, захочете керувати автомобілем, будете керувати, будете їздити. Можливо, сюди і купівля автомобіля або продаж, наприклад, якщо ви давно хотіли продати. Взагалі багато активності в цих е, сферах: комунікація, техніка, взаємостосунки, стосунки із людьми, ближнє коло. Це тобто наші брати, сестри, сусіди. Взагалі, наприклад, ми їдемо кудись в подорож, у купе, познайомились з людиною. Це сюди третій дім, такі стосунки. Ближні, не сильно близькі, але тут ми отримуємо якусь інформацію від людей і також передаємо їм. А двадцять п'ятого грудня у нас відбудеться ще одне складне таке, такий аспект. Тут буде квадрат між Юпітером і Сатурном. Знову, це вже третій раз, тому що ретроградно йшов у нас Сатурн. Зараз він повертається і ще раз стане в квадрат до Юпітера. І тут складно чому? Тому що Юпітер – це розвиток, це амбіції, це бажання, масштабування, бажання діяти. А Сатурн навпаки, він стримує, він е, обмежує, він дисциплінує, він страхи дає, тобто він говорить: не поспішай, все передумай, все переосмисль і потім тільки рухайся. А для вас, скорпіони, це восьмий і п'ятий дім. Тобто тут знову ж таки про розвиток фінансування, тут про власну ініціативу, але вона стримується. Ви хочете щось змінювати, там у вас стоїть Юпітер в восьмому. Він хоче розвиток, масштабування ваших фінансових можливостей. Ви хочете, можливо, брати кредити, щось покращувати, щось будувати нове, бізнес новий будувати. А Сатурн каже, не поспішай, не проявляйся поки, ініціативу стримує, творчі ваші бажання стримує. Тут потрібно зрозуміти, що ж він від вас хоче. Він хоче від вас трансформації, щоб ви вийшли на якийсь новий рівень, тобто на старому не зациклюйтесь, подумайте, що нове ви можете дати світу, і щоб Сатурну це сподобалось. І ще Сатурн дуже обмежує, якщо люди егоїсти, якщо вони рухаються тільки заради себе одного, тому що у вас п'ятий дім – це дім лева. Лев – це я цар і нікого не бачу. Отут подумайте, що вам змінити. Можливо, егоїст чрезмірний у вас, скорпіони, і краще би вам його якби понизити. І тоді Сатурн буде до вас благосклонний, він вам дозволить там по восьмому розвиватись і отримати, отримувати фінансування і великі кошти, великі заощадження.
Але це також період, який пройде, напруження це спаде, і весь світ буде рухатися вперед. І вже тридцять першого грудня у нас знову молодик. Це другий молодик у цьому місяці. Перший буде першого грудня, другий тридцять першого, тобто в ніч з тридцятого на тридцять перше в нуль годин двадцять сім хвилин знову молодик у знакі Козоріг. І для вас це знову третій дім. Тут народження чогось нового, такого дійсно реального, про, знову ж я вам казала, спілкування, стосунки з близькими, друзі, родичі, брати, сестри, навчання, поїздки, переїзди, техніка, народження чогось нового. І тут головне іще, що розумова діяльність, інтелектуальна діяльність піде, е, пришвидшиться, щось нове народиться, нові ідеї, нові навіть звички спілкуватися ви отримаєте. І це для чогось потрібно. Тут бажайте, загадуйте свої бажання, пишіть, виказуйте наміри у Всесвіт, тому що це новорічна ніч попереду. Прописуйте, бажайте миру, бажайте перемоги, для себе особисто також бажайте. І третій дім – це про нові проекти, які потребують інтелектуальної діяльності. Це вам уже на двадцять п'ятий рік. Отже, я бажаю вам всього найкращого, найкращого грудня, прекрасно зустріти новий рік. І до зустрічі з вами. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.